Добрий день! Мене звати Ганна Дорошенко. Я спеціалістка із захисту від сексуальної експлуатації та наруги. І сьогодні хочу ознайомити вас з політикою ПРООН щодо неприйнятної поведінки сексуального характеру та вимогами до партнерських організацій. Програма розвитку ООН рішуче підтримує політику нульової толерантності до неприйнятної поведінки сексуального характеру. Сексуальна експлуатація та наруга виникає, коли працівник гуманітарної сфери використовує своє становище для отримання послуг сексуального характеру від бенефіціарів в обмін на допомогу. Для ефективної протидії цьому явищу кожна партнерська організація має впровадити організаційну політику щодо неприйнятної поведінки сексуального характеру та чіткий кодекс поведінки, систему перевірки персоналу на доброчесність та обов'язкові навчання з захисту від сексуальної експлуатації та наруги, тобто тренінги, механізми повідомлення, розслідування та реагування на випадки неприйнятної поведінки сексуального характеру. Кожен працівник ПРООН та партнерських організацій зобов'язаний повідомляти про випадки неприйнятної поведінки сексуального характеру. Ви захищені від репресій, а ваші звернення залишаються конфіденційними. Якщо ви стали свідком або опинилися в ситуації, коли від вас вимагають або натякають на інтимну чи грошову винагороду, не ігноруйте, звертайтесь. З повним текстом вимог та рекомендацій можна ознайомитися в описі під цим відео. Приєднуйтесь до нас у впровадженні цих стандартів. Разом ми створимо безпечніше середовище для тих, хто найбільше потребує захисту.